Ухвалення резолюції з вимогою звільнити естонця Естона Кохвера та українців Олега Сенцова та Олександра Кольченка Європарламент через його важливість спеціально переніс на першу половину дня. Коли суд в Ростовській області виносив свій вердикт, в Європарламенті були ще літні канікули. Проте резолюцію змогли підготувати та затвердити менше ніж за 10 днів. В Європарламенті вважають, що Росія використовує правосуддя як політичний інструмент. Депутати Європарламенту нагадали Росії про необхідність виконувати взяті нею міжнародні правові зобов'язання. Резолюцію парламентарі ухвалили переважною більшістю голосів.
The people who take such decisions, they take note that we keep it on the screen, on the agenda, so that these people are not forgotten, neither Eston Kohver nor Mr.
Люди, які ухвалюють такі судові рішення, повинні розуміти, що ми уважно стежимо за цим питанням, і воно досі актуальне, і що такі люди, як Кохвер, Сенцов і Савченко, не будуть забуті.
Sentsov or Mrs. Savchenko.
Противників у резолюції практично не виявилося. На відміну від питання санкцій, навколо якого тривали запеклі дебати, в даному випадку суперечок не було, адже йшлося про долі конкретних людей.
I don't think that there will be immediate response, but still I think that this permanent pressure, permanent attention and very firm and clear positions of international community in final end will help, but Eston Kohver can return back home, where, by the way, are also four very small children waiting him.
Я не думаю, що ми отримаємо негайну відповідь, але думаю, що наш постійний тиск і постійна увага і дуже чітка і тверда позиція міжнародної спільноти зрештою допоможуть. І Естон Кохвер зможе повернутися додому, де на нього до того ж чекають четверо маленьких дітей.
Євродепутати закликали звільнити всіх українських громадян, яких, на думку Європарламенту, Росія утримує незаконно, в тому числі і Надію Савченко. В Страсбургу пропонують створити санкційний список Сенцова-Савченко, у який мають увійти російські посадовці, які причетні до викрадення, затримання та ув'язнення Сенцова, Кольченка, Савченко та Кохвера.